Інвестори, які хочуть будувати новий завод в Новобілоуській громаді, не можуть реалізувати проект через відсутність плану просторового розвитку території. Цього важливого містобудівного документу немає у переважній більшості громад області. Ці плани потрібні не тільки для інвестицій, а й для відновлення. Однак через війну у громад просто немає грошей для їх виготовлення. Кошти зараз важливіші для оборони і захисту країни, каже Дмитро Федоров, голова Новобілоуської громади.
У нас, на превеликий жаль, у всіх старі генеральні плани населених пунктів. Навіть якщо говорити про великі населені пункти, старий генплан на сто сімдесят гектарів, а фактично це село вже майже триста гектарів. І ми говоримо про те, що якщо людина хоче побудуватися, вона, вона має можливість, а ми їй кажемо, ти не можеш побудуватися, бо у нас нема містобудівної документації. І, на превеликий жаль, її нема, тому що воно дороговартісне і дуже дороговартісне. Немає сьогодні у бюджетів, особливо в бюджетів деокупованих, особливо бюджетів, які допомагають військовим, витратити таку велику суму на, на розробку просторових планів території. Але без цього розвитку населених пунктів, особливо сільської місцевості, неможливо.
Тому представники громад на конгресі місцевих і регіональних влад при президентові України ініціювали відтермінувати впровадження планів просторового розвитку, і президент днями підписав закон номер дев'яносто п'ять сорок дев'ять щодо використання земельних ділянок для розвитку цифрової інфраструктури, який також передбачає відтермінування обов'язкового впровадження планів просторового розвитку до першого січня дві тисячі двадцять восьмого року.
Громади ініціювали і просили, щоб відтермінували ці всі речі, тому що ну, за свої кошти ми їх не, не можемо фізично зараз на сьогоднішній день зробити. А донори якби е, наче не відмовляються, але теж е, певні процедурні моменти і, і ну, коштів великих коштує.
В умовах війни, в умовах економічної кризи, наші громади, особливо прикордоння, ми ж розуміємо, в якій області ми з вами живемо. От, у них нема ні фінансових можливостей, ні фахівців такого рівня на сьогодні, які можуть розробити ці плани. Звичайно, просторові плани необхідні для розвитку громад, але це можна зробити з часом. Нас почули, нас почули і депутати, і почув президент.
У громад тепер є час і можливості для підготовки документації, пошуку донорів для її виготовлення з урахуванням поточних викликів і майбутніх потреб.
Це не означає, що нам потрібно розслабитися, це означає, що громади повинні далі працювати три роки над розробленням просторових планів території, в тому числі і наша громада. Ми зараз активно працюємо над розробкою технічного завдання, яке лягає в основу розробки просторових планів території і пошуку джерел фінансування на виконання. І, скажу чесно, максимально ми намагаємося цю всю історію пропрацювати з донорами.